Вже завтра у вівторок свій кваліфікаційний шлях до Ліги Чемпіонів розпочинає київське «Динамо», яке на виїзді зіграє проти мальтійського представника Хамруна. Ну а додати собі емоцій за переглядом цього поєдинку ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Футтіси у нагородах, серед яких Мессі і Роналдо, це ще та мотивація, щоб постаратися і зіграти в Champions якнайкраще. Ну і їй випустили цікаві ес бе че Стама і Вітіньї, які я зібрав. І ось таким чином виглядала моя команда на початку, але по ходу справи перебудувалася, бо я ще докупив одну дуже круту карту. чотири чотири два. Мбаппе. Є блок. Є відбір. Ой-ой-ой, Вітінья! Ой, дурне. Боже мій, ну нема балансу! Ну як я граю на перехопленні і отримую одразу підсрачника і все, і м'яча не маю. Це пзда. Yes. Е, краще помовчу. Переступи навіть не реагують. Я встам! Яка хрінь? З кутового. Добре. І дальнє. Бляха! Nice! Без блоку, Анрі! Встань! Курва! Швидше! Давай. Nice! Отак от! З один три на чотири три. І пара хвилинок до кінця. Фокус на kickoff. Nice. Так, треба зараз щось змінювати, бо ми так далеко не заїдемо. Треба поставити вже одразу чотири два один три. Я думаю, Вітінью зроблю цапом, а в опорну зону куплю собі Матюїді Футтіс. Отак зроблю. А якщо спіймаю того Матюїді, що дев'яносто п'ятий першим власником, тоді його буду качати в еволюції. Отакий план. Я тоді даю лонгбол Гуліту. Так. І Гуліт тоді буде ще кращий. Отако.
Хоп. Хто йому дав якір? Нашу? У нього деф дев'яносто, деф дев'яносто дев'ять, куди якір? Йому тут ще й паси дев'яносто дев'ять, вау. Даю йому Хантера і побігли. Замість Рібері чи є хтось? Та щось не дуже є. Хто замість Рібері мені може сюди стати? Хто? Кака мені не подобається на фланзі. Хіба от брати і Вінісіуса кидати, але він поступається ніби Рібері. Чи він дуже різкий, але немає finesse шотів, я знаю. Ніхрена собі. Ух ти, ну Матюїді nice, слухайте, по перших відчуттях він такий класний доповнюючий елемент до Гуліта. Ну нарешті, нарешті той довбаний Конате не сейвить. Добре. Тут, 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 тут. Ти бзда, ну це просто... Фух. І Вітінья low driven, nice! Оце воно! Це його позиція під нападником з його золотими low driven ами. Матюїді. І що, от просто що? Що таке? Скажіть, будь ласка. Плечем в плече. Ха-ха-ха, боже. Ні, спокійно. сорок секунд. Мені потрібно сорок секунд. Але коли відбір перетворюється в удар. Матюїді. Nice, запхали халяву. От так от. Плюс два. G G. Хоп-хоп. Матюїді. Я, я в захваті. Ти шо? У мене давно не було гравця в центрі поля, який буде так забирати м'ячі, щоб то був не Гуліт. Курва, їж! Так, так, так. Що це Радарі Бобо-Бобо? Каскаріно вчора Франція з Німеччиною пенальті били. Значно краще, ніж Швеція з Англією. Блес! Боже! Матюїді. Є.
Бляха, ближній треба дати. Nice, Вітінья! Як же ж круто там заходить гравець під нападником, що має low driven и. Ну. Nice. Опа. Супер. Прекрасний Анрі. Найкращий нападник ever чи ні? Буфон. Супер save. Bless. Але він додав мені солідності в опорній зоні, та ти що? Читалось. Це бзда. Ой, бля, нариваюсь. Ні-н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 і. Як то можна відпустити? Три голи десь за п'ятнадцять хвилин. чотири один десь було на сімдесят п'ять я зробив. Nice. Ще. Off. Не off. Папа. Відіграй. Відіграй! Плюс п'ять. Отак от, здавалося, заходили в екстратайм при рівному рахунку, ні? Це схема така душненька. Ти бляха. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Могло влетіти два, не влетіло жодного.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Надто просто. Нарешті відбір. Можливо, перший в цьому матчі відбір. Фух. Ковточок повітря. Ей, ей, ей. Е, ха-ха! Nice! Будь ласка. Nice, Анрі! All day comeback, бляха, з нуль три на три три ми тут! Here we go! Show must go on. Таймер. Встиг. Буде. Come on! Woo! Таймер! дев'яносто восьма хвилина, бляха! Ото цикнули. Який камбек! Матюїді з асистом, блес! Французька хімія зіграла. Нокаут, я не граю. Можеш розводити. То було nice. Онрі! Е, то якийсь інший писав. Я, ну це написав не той. Це написав хтось із попередніх суперників.
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Ну що? чотирнадцять. Я ще один. А що таке адамантій рекрутер, я не знаю. Вигаданий металевий сплав, який з'являється в американських коміксах. Лол. Тепер ясно. Пачо Куман, Куман, ух ти. Парк Джісун, ух ти. То бзда, я чекав, що зараз буде і не встиг. Ну це неймовірно. Вау. Ну я не розумію, я ловлю дежавю, як в попередньому матчі. Просто захист де? От Тео підвів. Ну це срака. Я був так близько, золотий блок. Ще півкроку лишилось. Шість хвилин. Ну нічого, на один менше вже відігравати.
Yeah. Ні, ну то я зможу захищатися чи ні? Та й все. Ні, ну ще не все, але. Добре. Пен, nice. Yeah. Отак от. Ми у грі. Ми повернулися нуль нуль! тридцять чотири хвилини, чотири чотири, вау! А як тобі таке? Бляха. На! Анрі! Матюїді включився нарешті. Пішов. Золоті finesse шоти. Тьєррі Анрі! Який камбек! Ой, фігню зробив, а може? А може вже й фігня пройде. сім чотири Олісе! Оцього не було, ці перехоплення, нічого не було. Просто повз мене всі атаки йшли. Матюїді, абсолютний демон. Що за гравець? Суперник вже не грає, але Буфон грає. Я кайфанув від цієї Champions. Скільки десь два чи три камбеки було таких, що ух. Що я десь мінус три попадав. Ти що? Це от не в останню чергу Матюїді. Він дуже вплинув на опорну зону. З Педрі, там, з Модрічем, з ким-небудь так не гралося. Матюїді так додав там, ти що, відборів значно більше. І він при тому, що забирає м'ячі, він не є якимось е- тупеньким на атаку, як Вієра класичний, знаєте. Ну що, дають ер дев'ять за п'ятнадцять нуль, га?
п'ятнадцять з п'ятнадцяти. Де мій ер дев'ять? Мессі? Я хочу ер дев'ять. Я хочу Матюїді, я хочу Буфона. ер дев'ять і Мессі, ну це такі з мрії. Вінісіуса було б гарно, хоча в нього немає золотих фінішотів, але я випускав Вінісіуса свого Тотса суперсабом. Він дуже мені сподобався. Він так рветься. Потужні нагороди. Але що в них? Клозе! У. Дали би вже золотий лоудрівен, що ли. вісімдесят сім плюс. На ес бе че. Легенди і герої є тут. Куман. Вже такого має. Віні Джуніор! Nice! Красунчик Віні. Ну що, Рібері, відпочиваєш? Відпочиваєш? То ми тільки починаємо. То за Objectives, то що навіть не нагороди за п'ятнадцять нуль. Упамекано. Ну він наче такий собі. Ван де Веніс там мають бути крутіші. Що по плейстайлах в нього? О, та де. Ну, у мене є золотий гачок, але він п'ятим плейстайлом не може йти. Ну що, я навіть не знаю, який крутіший. Ну давай оцей спочатку. дві з десяти дев'яносто п'ять плюс. Де мій ер дев'ять? Мани, не хочу. Ну що це, наші мішшифтери, заберіть їх взагалі вже з гри, я не хочу їх більше бачити. Дуже фіговий тут пік. Тюрам, фігня, останній пік. Беллінгем, Джуд. Ну, чи якщо дивитись на рейтинг, можна взяти Мане. Виходить, що цей пік за завдання крутіший, ніж оцей за Champs. Ну, принаймні, там же Віні впав. Я не хочу шейпшифтерів, я хочу легенду. О, Кейн. Беру. Ясно. То я візьму, напевно, Кейна і Фоудер. Якось так. Кейн ще щось коштує. триста ка може навіть є. Гаррі. Хороша карта така, я пам'ятаю. Ну, якраз можна ще якихось сірих плейстайлів накинути з нагород. І останній пік. Одна з чотирьох. Перший такий пік приніс Вінісіуса. Це класний пік, бо тут футтіси падають. Упамекану маю такого. Нуно Мендеш дев'яносто дев'ятий, Тео Ернандес посунься. Нуно! Два з половиною мільйони. Вау! Ну ці піки за Objectives просто нереальні. Цікаво, цікаво. Тео, звісно, машина, але коли така карта падає, то я перепрошую. Хоча, тут ще може бути Месі ер дев'ять. Хто зна. Тюрам. Не хочу. Хіба брат, тата. Віні ще один. Ей! Можна сфоткати в Телеграм кинути.
Саме сфоткати, розумієте, не скрін. Завтра, завтра то запхаю, після того, як відео. Упамекано тут продається, Снайдер продається. А, тут ці ще теж продаються. Nice. Ці всі в антреді. Дуже гарно. Вау. Ще Кейна дали, якого можна еволюціями накачати. Ну, Мендеш, Віні. Вау! І то ще паки є. Тоц. О, Баша. Танака, є такі. Я думаю, це по квікселу давати найкращим рішенням є. Ну, цього можна подумати якось ще продати. п'ятдесят п'ять тисяч. От що подобається в тих промо-карточках, як по квікселу кидаєш і одразу собі одинадцять тисяч там, чи десять з чимось. Тоцик Куртуа. З кимось Куртуа. Що там за тоц? Барела. Ну таки давай, вісімдесят п'ять плюс ікс тридцять. З тоцом. Де футтіси? А то той Борха. О, Мусіала. Бажаємо йому здоров'я. Обкладинка еф сі двадцять шість. Разом з Беллінгемом. У-у-у, шкода, що вони не продаються. Зараз би їх всіх по квікселу. Ямаль. двісті дев'яносто шість плюс Ultimate Tots, Футтіс. І сподіваюсь, що не шейпшифтери є Футтіс. Це наче Віні, але в мене є. Та ну, та ну. Ти хто? Діало шейпшифтер. Парк Джісун. Не треба. Але дякую, що Футтіс. десять, вісімдесят вісім плюс, що продаються Тоц. Щось маловато футісів дають, а? Оце, як вона та? Це або М'єдема, або якась там Бі-, Бірнштейн. Бірнштейн, оце Бірнштейн. Я був близько. І знову Мусіала. З футісами є таке, як з Буфоном було. У, Сон. Може якась еволюціон? То його мінімалка? Та те що, боже, боже. Ну ці по квіку. Скільки втратив на кому? На Соні? О, не питай. По-моєму, під два мільйони. три дев'яносто шість плюс, що продаються. Футтіс є. Чо мені наче? Цікаво. Цікаво. Але в мене є Матюзік Гуліт. Куди? Як? Але продається. То кеш, якщо що. З кимось там. З Буфоном! Перший власник Буфон. Nice, так хотілося. Let's go. Він продається, але не продається, бо я його не продам. Хай буде в мене назавжди. І кану ще тут. Що мені? Не дуже дорогий. двісті тисяч всього лише, але я думаю, треба продати, бо нащо він мені. Це гарно. Що мені замість Гуліта? Та де? Та ну.
ер дев'ять де ти? Shapeshifter. Форест, Ноттінгем Форест, Мурільо. Ісак. Це найкраще в цьому паці? О. Клас. Fuck. Можна збирати Педру Нету. Ну і ця команда запам'ятається. Прекрасна команда, чудовий Яп Стам, який з Ван де Веном зіграли в захисті nice, але були такі матчі, де я пускав чотири голи за півтайму, наприклад, в останньому. Та, але я б не спирав то на них. Десь я зіграв погано, десь щось дивне відбулося, розступилися мої е, гравці як дерева в лісі якогось мультфільму чи фентезі. Треба буде подивитися, як так сталося, але добре, що ми з камбеком. Все одно карти класні, і Ван де Вен, і Стам. Я не знаю, кого з них буде міняти Ван Дейк. Єдине, що я ще, до речі, додам про Стама. В мене мій на еволюції був досить прикольний, але в цього є от золотий жокей, і інколи здається, що за рахунок цього він може трішечки швидше на поворотах. Мальдіні як захисник, забирати м'ячі – nice, але його гнати в атаку, він там незграбно себе почуває. Ну, центрбеком я його не поставлю, не дивлячись на круті плейстайли, на досить круті стати, дриблінг дев'яносто дев'ять, в того Мальдіні, що футтіс на ринку, дриблінг значно нижчий. Він так швидко можна повертатися. Але в нього немає такої маси, яка є у Ван де Вена, яка є у Стама, яка тим паче буде у Ван Дейка. А центрбеки на масі, то мій улюблений типаж центрбеків F C двадцять п'ять. Матюїді! Абсолютно прекрасна карта, яку я придбав за один мільйон сто сімдесят три тисячі. Зараз подивлюсь, скільки коштує, і він не продається, я думаю. Можна взяти його дев'яносто п'яту і качати в еволюції. Паси дев'яносто дев'ять, деф дев'яносто дев'ять. Incisive залишиться, Pinged Pass залишиться. Тут така ситуація, що можна і спробувати. Але я б дуже хотів тоді його спіймати першим власником, тоді б це було круто. А так, в цього більше Total Stats. Ну і Вітіні як ЦАП. Nice. Дуже подобається його підключення з лоудрівенами золотими. Скільки він там забив? дев'ять забитих, дев'ять асистів. Nice. Прикольний, дуже от фаново з ним грати. Шкода, що, правда, incisive, ще б йому золоті. Перфектно було би, але п'ятим золотим incisive дати не можна. Але і так паси в нього класні. Дуже прикольна карта, яка мені не дуже зайшла от на позиції сі ем сі ді ем. Типу, грати можна, це приємно, але от він дає вдвічі, якщо не втричі менше відборів перехоплень, ніж дав Матюїді, від чого я кайфанув. Рібері, Олісе. Ви казали, що вони outdated, щоб їх міняти, але вони дійшли до п'ятнадцять нуль. Олісе ще має отримати золоті Pinged Pass, треба там дойти по рівнях. Ну і Буфон непогано грав. Ну, не гірше, ніж його та дев'яносто п'ята карта. Вікенд вийшов прекрасним. п'ятнадцять нуль Champions, круті нагороди, а не що попало. Ну і сподіваюся, що вам сподобалося це відео з драмою, боротьбою, камбеками, ну і зрештою в підсумку п'ятнадцять нуль. Почуємось, побачимось, бережіть себе.